Радбез ООН збирає Франція і Панама. Говоритимуть про посилення обстрілів українських міст. Розкажу також і про результати переговорів Сполучених Штатів і країни-агресорки стосовно війни в Україні. Ну і також дізнаєтесь, коли ж нарешті запрацюють онлайн-сервіси Укрзалізниці. Про все це за мить ви дивитесь Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал, знатимете більше. Трьох людей вбили і трьох поранили росіяни на Донеччині. У Куртівці вони скинули авіабомбу на дитячий майданчик. Загинула трирічна дівчинка і її мама. А старшу п'ятнадцятирічну дочку забрали в лікарню з уламковими пораненнями. Обстрілів не пережив також житель Покровська. Двоє потерпілих є у Плещіївці. У Херсоні дрон скинув вибухівку на велосипедиста. Його ушпиталили, і ще двоє людей поранені в області. Потрощено дві багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, газогін, автівка. Трьох з половиною сотень ударів завдали окупанти по прифронтовому Запоріжжю. Задіяли авіацію, безпілотники, реактивну артилерію, побита цивільна інфраструктура. Кривий Ріг на Дніпропетровщині цієї ночі пережив масовану атаку дронів. Під удар потрапили підприємство, склади, адмінбудівля. Там гасили пожежі, є руйнування і в Нікопольському районі. Охтирку, це Сумщина, вночі теж тероризували ворожі дрони, вибухами пошкоджені будинки, підприємство, магазини, авто, ринок. А на Краснопільську громаду росіяни упродовж доби скинули понад три десятки кабів. п'ятдесят шість зі ста сімнадцяти ворожих безпілотників збили в небі над Україною цієї ночі. І ще сорок вісім БПЛА-імітаторів локаційно втрачені. Про це повідомляють у повітряних силах. Російські загарбники атакували наші території з різних напрямків, зокрема Курська, Приморсько-Ахтарська, окупованого Криму. Внаслідок атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина і Черкащина. Обговорити гуманітарну ситуацію в Україні на тлі посилення російських обстрілів сьогодні збереться Рада безпеки ООН. Засідання відбудеться за ініціативи Франції і Панами. Наполягла на ньому також і українська делегація. Зустріч проведуть о шістнадцятій годині за Києвом. Через три роки повномасштабного російського вторгнення гуманітарна ситуація в Україні лишається напруженою, адже мільйони людей втратили домівки і тисячі потребують лікування, а діти мають обмежений доступ до освіти. І останні російські обстріли тільки погіршують збитки. Втім, нещодавні засідання Ради безпеки ООН показали, зі зміною політики у США дещо змінюється і характер Радбезу. Якщо раніше про українські резолюції в ньому намагалися ветувати Росія, то один з останніх вигідних Кремлю документів до роковин повномасштабного вторгнення ухвалено саме завдяки Сполученим Штатам. І та резолюція не містила згадки про російську агресію.
Сполучені Штати і Росія не спромоглися підбити спільні підсумки переговорів, що відбулися в Саудівській Аравії. Білий дім випустив дві окремі заяви для кожної зі сторін. Збігаються вони лише у двох принципових пунктах щодо поновлення безпечного судноплавства і незастосування сили у Чорному морі, а ще щодо заборони ударів по енергетиці. Утім, Кремль одразу після оприлюднення цих домовленостей заявив, вони погодяться тільки в разі зняття низки санкцій. У Вашингтоні відповіли, що подумають, а яка з цього приводу позиція України? Власне кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
У вівторок американські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, США та Росія от-от випустять спільну заяву за підсумками понеділкових переговорів у Ер-Ріяді. Години спливали, але зрештою замість спільного із Кремлем Білий дім випустив два власні повідомлення за підсумками переговорів із Україною та Росією. Усі сторони нібито домовилися про припинення вогню у Чорному морі та на об'єктах енергетики. Окрема домовленість американців із росіянами, яку не підтримала Україна. У Вашингтоні вже пообіцяли Москві відновлення її експорту сільськогосподарської продукції та добрив на світові ринки, зниження вартості страхування та повернення до платіжних систем. У Кремлі навздогін уточнили, виконувати пункти про часткове припинення вогню вони будуть лише після того, як із них знімуть ще й інші санкції проти банків, задіяних в експорті, компаній-виробників і експортерів сільгоспродукції, а також повернуть західний імпорт, необхідний для виробництва.
Getting the bad ones out first, and we're taking them out.
І у Вашингтоні виявили готовність нові вимоги розглянути.
Teams are all coming back. Looking at them, and we're thinking about all of them right now.
Ми їх розглянемо, просто зараз їх вивчаємо.
There are about five or six conditions.
Там загалом п'ять чи шість умов. Усі їх розглянемо.
We're looking at all of them.
Прикметно, що у розмовах із українцями американські переговірники сказали, що припинення вогню на морі та по енергооб'єктах розпочнеться негайно, одразу після оприлюднення їхнього повідомлення. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що не отримав чіткої відповіді щодо того, як контролюватиметься припинення вогню, але у разі порушень з російського боку йому порадили напряму повідомляти американців. Окрім того, каже Зеленський, у США його запевнили і у припиненні вогню по інфраструктурі. В офіційній заяві Білого дому цей пункт відсутній.
В стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці.
Українська стратегія зараз, розповів Зеленський, конструктивно погоджуватися на пропозиції американців і виконувати їх. Те, що росіяни змінюють свої позиції після переговорів, навіть добре, припустив президент України.
І не віри руським через це, З кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію а, там а, дійсно реалістично, реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею.
Велика угода про корисні копалини, яку президент Трамп обіцяв підписати невдовзі, зазнала змін. Від рамкового США перейшли до більш детального документу. Його передали у Київ. Президент Зеленський сказав, нові пропозиції зараз вивчають. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Україна є стороною миру. Так у британському міністерстві закордонних справ прокоментували переговори в Ер-Ріяді. У своїй заяві Ем Зе Ес наголошує, президент Зеленський вже продемонстрував, що Україна є стороною миру, запропонувавши повне, негайне і безумовне припинення вогню. У Лондоні сподіваються, що Путін погодиться на це без подальших зволікань. Британське Ем Зе Ес лишається в тісному контакті зі США і Україною після завершення переговорів в Ер-Ріяді. Лондон висловив вдячність Сполученим Штатам за їхню роль у перемовинах і продовжить активно співпрацювати з міжнародними партнерами для міцного і тривалого миру. Дві морські міни протягом доби винесло на узбережжя Одещини. Після шторму боєприпаси хвилями прибило до водорізів. Перші помітили люди на пляжі і викликали саперів, і вже за кілька годин ті знешкодили міну. І ще одну контрольовано підірвали вночі поблизу Південного. Військові нагадують, на узбережжі Чорного моря зберігається надзвичайна мінна небезпека. Вона посилюється під час або після штормів. Тих, хто побачить підозрілий предмет, просять одразу повідомляти відповідні служби. Намагаються перекинути бойові дії на Сумщину і посилюють натиск на Покровськ. На тлі переговорів щодо припинення вогню та врегулювання ситуації росіяни не тільки продовжують інтенсивні бойові дії на фронті, а й посилюють їх. За останню добу силам оборони України довелося сто вісімдесят три рази відбивати наступи. Найбільше їх зафіксовано на Покровському напрямку – шістдесят вісім. Ворог активно залучає там бронетехніку, артилерію, дрони камікадзе. Тож саме контрбатарейна боротьба активно ведеться українськими силами. Зокрема, успішною вона була коло Торецька. Це кадри знищення російських гармат бійцями двадцять восьмої бригади. А за останній тиждень по всій лінії фронту вражено п'ятсот артилерійських установок. Також неспокійно було і в районі Серебрянського лісу на Луганщині. Там воїни підрозділу «Фенікс» відбили штурм і спалили п'ять бронемашин ворога. Під постійним російським вогнем з артилерії і авіаційних бомб також Курська область. Ворог іде на штурми малими бойовими групами, часто рухається в бік українського кордону, аби відтягнути наші сили до Сумської області, але успіху немає.
Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав там дев'ятнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять три керовані авіабомби. Здійснив двісті сорок сім обстрілів, із них сім із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили двадцять дев'ять штурмових дій загарбників.
Окупанти намагаються розтрощити Покровськ і засипають місто авіабомбами. Вибухи у Покровську лунають безперервно, але при цьому на вулицях і досі чимало людей, які вимушені ризикувати, виходити в пошуках води, їжі, дров і змоги зарядити телефон. Напередодні росіяни били просто по центру Покровська. У цей час там перебувала і знімальна група Т С Н. Докладніше про все розкаже наша Наталя Нагорна.
А це цивільні гуляють по вулиці. Найпопулярніший транспорт у Покровську. Нас сьогодні трошки рятує сильний вітер. Не, немає такої кількості еф пі ві-дронів. Здається, взагалі немає тихого часу. Тихої хвилинки немає. Весь час щось бабахає. Ігор, ти норм? М'яко кажучи, не найкраще місце для прогулянок. Звичайна рука оператора Т С Н.
Бачите ступеньку? Оце, звісно, високувато. Ну, ви ще молоді, вам це нічого не каже.
Тютю Валю тут проголосили в укритті головною оптимісткою, правда, тітя?
<laughs> Да, да.
А у вас губи нафарбовані.
Та на що це балака? Чого я була на вулиці?
І в той час, поки ми перебували у підвалі, в Покровську впало три авіабомби, але за місцевими мірками, кажучи, навіть невеликі – двісті п'ятдесят.
Подивившись цей сюжет, вкотре закликаю вас посилити підтримку наших воїнів на передовій, не зменшувати кількість донатів і обсяги волонтерської роботи. Тільки так вистоїмо. Підписуйтесь на цей канал, завжди будете в курсі найважливішого.
Двох агентів Росії, які планували підірвати авто українського військового, затримали у Львові. Це молодики двадцяти двох і двадцяти трьох років. Вони е, заклали під машину саморобний вибуховий пристрій з майже п'ятьма кілограмами вибухівки і вражаючими елементами. Але підірвати так і не встигли. Їх затримали і взяли під варту. Як кажуть слідчі, росіяни завербували молодиків у соцмережах. Вони планували дистанційно підірвати авто дзвінком на телефон, який був підключений до вибухівки. За винагороду найманці мали відзняти вибух на відео, але тепер замість грошей від російських кураторів можуть отримати довічне. І вже ввечері онлайн-сервіси Укрзалізниці можуть запрацювати. Таке сподівання озвучив її керівник Олександр Перцовський в ефірі марафону «Єдині новини». Наслідки масштабної кібератаки ліквідовують уже четвертий день. Метою ворога було зупинити залізницю, але цього не сталося, зазначив Перцовський. Поки що і досі квитки на потяги можна купити лише в касах і лише на найближчі два дні. Це зроблено, аби не було великих черг. Пасажирів просять приходити за білетами не в пікові години, але впритул до відправлення квиток оформлять і в самому потягові. Пріоритет для військових зберігається, для них працюють окремі каси. Наразі атаку на Укрзалізницю розслідує кібердепартамент ес бе у. Принагідно залізничники запевняють, що користувачі можуть не переживати за свої персональні дані.
Були якісь спекуляції по телеграм-каналах щодо витоку персональних даних. Це все є виключно спекуляції, тому що, а, ми персональні дані клієнтів не зберігаємо сенситивні, всі валідації, скажімо, через Дію, які в нас налаштовані, вони не на вони відбуваються а, в такому форматі, що дані не зберігаються, ми просто даємо запит, підтверджуємо, що, скажімо, людина валідована в Дії, отримуємо підтвердження назад і не зберігаємо жодні персональні дані. Тому прошу е, не нагнітати і людям зайвого стресу не створювати. Е, ми не є зберігачем якихось персональних даних про наших пасажирів.
Суд у Сполучених Штатах тимчасово заборонив адміністрації Трампа закривати Радіо Свобода. Таке рішення ухвалив федеральний суддя Ройс Ламберт. Він наголосив, спроба президентської адміністрації позбавити медіагрупу фінансування, цитую, не підкріплена жодними фактами чи міркуваннями і, ймовірно, порушує закон. Указ про ліквідацію семи федеральних агентств, які нова влада Сполучених Штатів вважає непотрібними, Дональд Трамп підписав чотирнадцятого березня. До списку потрапило агентство глобальних медіа, яке керує проєктами «Радіо Свобода» і «Голос Америки». Оскільки майбутнє Радіо Свобода залишається невизначеним, політики Європейського Союзу розглядають можливість підтримки мовника. Поки ж юристам медіагрупи вдалося через суд домогтися від агентства США з глобальних медіа бодай частини виплат за березень. Йдеться про сім мільйонів доларів.
Ну а як ви ставитеся до ситуації з Радіо Свобода у Сполучених Штатах? Чи вдасться вижити глобальному медіа? Пишіть свої думки з цього приводу і не забувайте підписуватись на Т С Н Онлайн. У нас важлива і актуальна інформація. Тримаймося.